А от печериці яких виробників є найякіснішими та найсмачнішими, у наступній рубриці перевірить наш експерт. Йому слово.
Олександр Цизь, лауреат Державної премії України у галузі науки та техніки, створив три нових види печериць. Гриби від першого виробника зібрані правильно, на потрібному етапі росту. Тобто шляпка ще не відкрилася повністю. Гриби свіжі, але є у експерта кілька зауважень.
Невелика кількість механічних пошкоджень, вм'ятин, також наявна лускатість, тобто такі лусочки на поверхні шапинки. Зріз неправильний, нерівний і різна довжина ніжок. Невелика кількість органічних забруднень у вигляді торфу.
Гриби від другого виробника теж свіжі, але зауваження щодо зовнішнього вигляду все ж є.
Різна довжина ніжки, нерівний зріз. Форма шапки дещо неправильна, не ідеально округла. Відсутні шкідники, відсутні хвороби, хоча деякі механічні пошкодження, знову ж таки, на цьому зразку наявні.
Печериці третього зразка не свіжі, зазначив експерт. Про це свідчить колір шляпки та ніжки гриба. Крім того, зібрані вони пізніше оптимального терміну. На зразках залишився торф, а це неприпустимо.
Зразок номер 4. Гриби свіжі, без механічних пошкоджень, без уражень хворобами і шкідниками. Що стосується ніжки, ніжка зрізана деяких грибів нерівно.
Зовнішній вигляд п'ятого зразка експерту категорично не сподобався. Після ретельного аналізу продукції всіх виробників фахівець підбиває підсумки.
Основною претензією до всіх зразків є значна кількість органічних забруднень торфу. Що стосується свіжості, то представлені зразки за винятком третього зразка відповідають. І ще одна така в них особливість, що ніжка, яка має складати в середньому 2/3 від діаметру шапки, згідно стандарту, вона задовга в багатьох зразків, багатьох екземплярів.